Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми поділимося рецептом шоколадного крему. Ми будемо готувати шоколадний крем-чіз. У нього насичений шоколадний смак і аромат, і він чудово смакує з шоколадним бісквітом. Щоб крем вийшов смачний, важливо використовувати якісний чорний шоколад. З таким шоколадним кремом я готую торт Снікерс або шоколадний торт з вишнею. Цих пропорцій достатньо, щоб приготувати торт діаметром вісімнадцять сантиметрів і зробити два шари шоколадного крему. Також цим кремом можна вирівнювати торт. Щоб приготувати шоколадний крем-чіз, спочатку потрібно збити триста грам холодних жирних вершків тридцять три відсотки. Вершки збиваємо до м'яких піків. Далі беремо триста грам крем-сиру кімнатної температури, у мене маскарпоне, і додаємо п'ятдесят грам цукрової пудри, перемішуємо, виливаємо вершки, знову перемішуємо і збиваємо до однорідності приблизно двадцять секунд, але не довго. Далі збираємо силіконовою лопаткою крем по краях і по дну миски і виливаємо розтоплений чорний шоколад двісті грам. Шоколад я розтопила у мікрохвильовці по десять секунд імпульсами. Тепер швидко все перемішуємо вінчиком, щоб шоколад не встиг застигнути у холодних вершках, і збиваємо приблизно одну хвилину, але не довго, оскільки шоколадний крем дуже легко перевзбити. Збираємо лопаткою крем по краях і по дну миски і знову збиваємо приблизно десять секунд. Все, крем готовий. Перемішуємо його і перекладаємо у кондитерський мішок і одразу перемащуємо торт. У холодильнику такий крем не зберігаємо, оскільки він швидко стабілізується. Якщо я готую торт для дитячого свята, то для крему використовую сто грам чорного шоколаду плюс сто грам молочного шоколаду. Тоді крем більш солодкий і діткам більше подобається. Рецепт торту Снікерс є у нас на каналі, тому підписуйтесь і готуйте. А ми дякуємо вам за лайк і за ваші коментарі.